Теплий конверт Babyroom виконаний з теплої тканини всередині та щільної тканини зовні, забезпечить ідеальні прогулянки для вашого малюка в холодну пору року. Використовується з народження до 2-3 років. Кріпиться за допомогою п'ятиточкових ремнів безпеки. Для цього в конверта є відповідні надрізи.
Seeing eyes of mine.
Також на конверті присутні дві змійки, для того, щоб легко було посадити дитину в конверті, потім застебнути. Також, щоб дитині було максимально тепло, наприклад, якщо вона засне, то можна прикріпити конверт за допомогою таких кріплень і, наприклад, опустити спинку. Зверху можна використовувати чохол для ніжок, який йде в комплекті до коляски. Якщо вдіти цей чохол на ніжки на коляску, то вийде подвійне утеплення. Даний конверт універсальний, він підходить для любих колясок, як і люльок, так і прогулянкових, також для санок. Легкий по догляду, можна прати у пральній машині. Щільна тканина зверху дійсно якісна і гарно захистить дитину від вітру та холоду.